Так, скільки ви вже в мене купили машин? Нагадайте, я вже збився з рахунку.
П'ята автівка.
П'ята автівка, які купляли, нагадайте. Сьогодні два. Ви рахуєте ті, що ви товаришам також?
Да, Q5 Audi, 2 ID4 в комплектації Pro і зараз два Unix.
Ага, це в нас сьогодні на видачі машини їдуть на Миколаїв. Silver колір і сірий. Ви займаєтесь колористикою.
Колористика.
Але ж колір ви машини не впізнали. Ви підійшли, кажете, я ж таку заказував.
А на телефоні воно.
Коли на сонці, вона ж з перламутром, вона така, знаєте, наливається зовсім іншими відтінками. Коротше, не впізнали свою машину.
<laughs>
Я вже теж думаю, як це так забронював не той автомобіль. Ну то розкажіть коротенько, що електрички? Бо в Миколаєві погода тепліша. Більше буде проїжджати.
Тепліше, да, вони якісніші, і я вже проїхав на ID майже 100 тисяч кілометрів. На ID4, на ID4 дуже сподобалось, зарекомендувала себе автівка і спробував вже купити.
Ліквідна айдішка, складно було продати.
Продав випадково, случайно і все.
Навіть нікуди не закидали в продажу.
Ні, да.
Просто люди.
Клієнти сіли і випадково купили.
Хоче машину.
Да.
І з айдішки рішили на ID Unyx.
Да.
Ну да, у вас були камери 360?
Ні.
Тут будуть у вас камери, Harman, проекція.
Harman, Проекція.
Да, буде трошки цікавіше. А так це ж та сама ID4, та сама надійна підвіска.
Спробуємо, я не знаю, яка буде.
І товариша свого також підсадили на Unix. Да, це у вас взагалі перша електричка.
Електричка перша. Так.
Угу. Ну ви живете в будинках.
Будемо пробувати міняти щось.
Ну все. Хлопці їдуть на Миколаїв, все, тоді зараз робимо документи, відпускаємо, нехай щастить.